Протягом останніх декількох днів я виклала декілька відео, де іноземець куштує українські страви, а також мої враження від відвідання данської сауни і тайського ресторану. Які коментарі я отримала. Конкретно у нас був іноземець, їв салат олів'є і оселедець під шубою. Значить, що люди написали? Одним салату мало, чого я так мало поклала. Інші пишуть, що це не олів'є. Треті пишуть, що чого такий салат блідий, чому він такий білий. Четверті пишуть, що оселедець під шубою виглядає жахливо. Хтось пише, що якби йому так мало поклали, то він би взагалі б не їв. У мене питання, люди, що з вами? У вас якесь новорічне загострення чи що? Я просто показую реакцію іноземця на наші звичні страви. Це розважальне відео. Чого ви докопуєтеся до мене, до, до цієї страви, що вона не так виглядає, що то взагалі не олів'є. Потім я розповіла своє враження про те, як я відвідала данську сауну, і мене шокувало те, що там виганяють з сауни на вулицю в, в перерві, а на вулиці було нуль градусів, і я замерзла. Мені почали писати, що а чого ти туди поперлась, не тобі вирішувати там як там. Тобто це нормально для данців. Окей, це нормально для данців, я просто розповідаю свої враження. Ви що? Чого така агресія? Інший написав мені, що тримай свої емоції при собі. Люди, де ваша культура спілкування? Деякі люди взагалі переходять просто на, на агресію, на хамство, просто переходять на особистості. А коли я роблю зауваження і пишу, що на моєму каналі ми спілкуємося культурно, то вони пишуть мені, що ну, якщо ти виклала публічне відео, то типа, тримай удар, типа, ти маєш бути готова. Люди, не плутайте е, хамство із, просто із думкою інших людей. Якщо хтось виклав публічне відео, це не означає, що ви можете хамити, переходити на особистості, е, принижувати людину. Це взагалі це не означає. Культуру спілкування ніхто не відміняв. І я хочу ще раз наголосити, що мій канал – це майданчик для культурного спілкування, для інтелігентних, розумних, адекватних людей. Якщо ви будете мені хамити, писати якісь мати і взагалі щось, яке просто переходить в будь-які межі, я просто буду блокувати. Я не вступаю ні в які суперечки і дискусії з хамами і токсичними людьми. Дякую за розуміння.